Кортизолова нація. Який відсоток людей зараз перебуває на автопілоті? Коли ти щось просиш, людина каже «добре», за два, деколи три дні вона знову прокидається і там починає щось робити, так? Чи розуміє вище керівництво країни, до чого іде не лише з чоловіками і жінками, не лише з тими, хто на фронті, хто зараз звільнився, у кого чоловік у полоні чи на реабілітації, в тому числі і з тими, хто сидить по хатах, і їхніми жінками. У них є діти усіх. Ці діти в більшості це українці. У них також є стрес. Стрес призводить до незрозумілих, поки що недосліджених наслідків по стану здоров'я, по психіці, по розвитку дітей. Чи це вигідно, коли люди перебувають в так званому заціпенінні для там, тих, хто не хоче нести відповідальність? Так. Чи це вигідно для нас, для українців, котрі мали б зараз зорганізуватися і ставати ще ефективнішими, продуктивнішими? Ні, мабуть. Чи це одна зі стратегій ворога для того, аби нас виснажити, аби українці замість того, щоб займатися собою, вони просто йшли на автопілоті, і чим далі, тим інтенсивніше заходити? Імовірно. Як ми можемо цьому протидіяти? Це, якщо хочете, можете порівняти під час замерзання людини. Не потрібно зараз залишати тих, кого ви знаєте, засинати. Коли ви бачите, що людина впадає в таку умовну сплячку, впадає у такий автопілот, треба негайно, з мого досвіду, в цій людині пробувати відновити м'язеву пам'ять. Тобто вона не розуміє, що їй потрібна допомога в більшості своїй, там надзвичайно високий рівень гормону, е, вкидів від цих хвилювань постійних. Це мали б пояснювати фахівці, мала б ціла доктрина бути розвинута за чотири роки по психічному здоров'ю нації, по тому, як зберегти його. А зберегти нам його треба, бо невідомо, чи це буде тривати п'ять років, десять, п'ятнадцять. Навіть якщо в якийсь спосіб змусять, хоча я не розумію, що таке змусить, руські нас ні до чого не змусили, а міжнародні партнери можуть змусити до перемир'я, якщо ми розуміємо, що воно нам буде шкідливе. Так от, навіть якщо змусять, то ворог ні в чому не планує зупинятися. І тому тут треба один одного приводити до тями. Вчити, що таке там збивати зранку кортизол звичайним банальним холодним душем на шию, на голову, як займатися загартовуванням, як займатися звичайними мінімальними фізичними вправами. Якщо хтось на реабілітації, то витягувати людину на прогулянку, щоб щоб все-таки задіювати оці процеси обміну речовин і щоб виводити цей гормон. По-іншому, ну, я не знаю як. Розповідати довгі лекції там про харчування, про роботу з психологами, психотерапевтами, я думаю, мають фахівці. Є елементарні методи, коли ти бачиш, що людина на автопілоті, треба відновлювати фізичні вправи, обливання холодною водою, там все, що, все, що може людину вивести з цього постійного стресу. Це формувати на м'язовій пам'яті і таких людей об'єднувати між собою. Коли не розумієш, як буде далі, потрібно шукати орієнтири, які можуть допомогти тобі втриматися. Тобто спорт, читання, спілкування, якісь хобі. Дивним зараз звучить про хобі, але так, потрібно вчитися, на що переключити свої сумбурні думки. Для того, аби не перегрітися, для того, аби не стати як перегрітий системний блок, що певна частина людей, кого помічає з цим кортизоловим синдромом, вони не здатні опрацювати мінімальних, мінімальних операцій у своїй голові, не здатні зосередитися довше, ніж на п'ятнадцять хвилин. Чи це діагностують? Так. Чи є кому лікувати по цілій державі, чи вище керівництво країни ставить такі завдання, що нам потрібна здорова, свідома, твереза, мудра нація, котра здатна акумулювати ресурс і боротися ще довгий час. Чи нам потрібні діти здорові? Так. Чи хтось дослідив наслідки, що буде після таких викидів протягом останніх років стресу? Ні. Тому ну, не, не будьте, не будьте байдужими, коли вам важко, якщо ви бачите, що поруч там людям важко, вони завмирають, так би мовити, закриваються в собі, цього не можна допускати. Людині не можна дозволяти, щоб вона закрилась в собі. Асоціюєте це, що ви не замерзли, а бачите, що хтось замерзає і каже, дай я посплю на п'ятнадцять хвилин. Після такого сну не прокидається. Не давайте тим, хто до дві тисячі двадцять другого були і є вашими сім'ями, родичами, близькими, друзями, не давайте їм засинати. Не давайте їм закриватись у собі.